Включіть, дайте Берташу Василю Михайловичу слово і включіть поіменне голосування. Що-що? Я не чую просто. Зараз.
Шановна громада, шановні депутати, там називалось моє прізвище. Ви всі знаєте розвиток події, який був грудень місяць, січень, лютий. В Рівненській області не пролилася кров. Треба було переформатування обласної ради. Ми зібрали всі громадські організації. Це
Стріляли цілу ніч, де твої
хвилинку уваги, хвилинку уваги. У нас кров не пролилася.
Як це не
Віктор Григорович, перестаньте.
Михайло Михайлович, де регламент? Що він виступає? Що це таке?
Там називалось, Віктор Григорович, почекай.
Клуб так як працював, тут так і працює.
Та він попросив слово, депутат вийшов.
Зараз що, обговорення якесь іде? Він попросив. Юхименко захотів говорити, він захотів говорити. Ми зараз
Так, це ж не прийняли це питання.
Не прийняли, то чого він виступає?
Тому що називалось моє прізвище. Твоє прізвище буде називатися. Ти будеш говорити.
Коли я назву, тоді будеш говорити, а це вони заяву читали. Вони вправі читати моє
Тут немає взагалі ніякого прізвища.
Значить, по цим питанням, якщо хтось стріляли, будемо розбиратися. Якщо, наприклад, є члени партії, хвилинку уваги. Значить, добре, дякую. Рішення.